Новини на Миколаїв на Дністрі за 16 серпня 2024 року. Сьогодні у випуску дивіться про День молоді у Миколаєві. У спортивній рубриці дивіться, як відбувається міжнародний турнір з боксу «Кубок Галичини» та що таке шкільне капеланство в інтерв'ю розповість отець Петро Майба. Не перемикайтесь. 11 серпня у закладі «Зірка» відбувся вечір мистецтва та стилю танців і музики «ArtPortal&Music». Близько 150 учасників, серед яких молоді люди та поціновувачі мистецтва, змогли в образі 90-х, класики, андеграунду, гранжу, року зібратись разом, щоб послухати гарну музику та помилуватися мистецтвом. А також любителі гри «Мафія» спробували свої сили на цікавому вечорі. Крім музичних номерів від Анастасії Ключник та Анастасії Мазепи, студія танцю «Імпульс» запалювали в ритмі хіп-хопу. А наприкінці вечора полонив молоді серця запальний гурт «Сервант». Родзинкою заходу стала виставка картин та інсталяцій «Револяйшн» Юлії Марії Верещинської. Наставником та важливою підтримкою у створенні картин став художник Володимир Боденкевич.
Ми зібралися тут в такій локації, яка називається «Зірка». І в мене якраз закінчилася персональна виставка у Львівському палаці мистецтв, також на подібну тему. Називалася «Et Astra Infinita», що з латинського перекладається до безмежності зірок. До мене минулого тижня підходить Юлія Верещинська, каже, в мене така є ідея до Дня молоді, я хочу намалювати абстрактні картини і потім виставити їх в клубі «Зірка», продати і допомогти нашій миколаївській бригаді. Я кажу, супер, класно. Але каже, ви маєте трошки скоординувати, допомогти, і так як ви митець багато років, каже, сказав, що треба купити, що зробити. І ми почали малювати, де я як доробляв останні там якісь штришки, якісь були ідеї, там хляпали, розливали, кидалися шматками з фарбою, клійонкою з фарбою. Ну, дуже класний був процес. Але це і по роботах видно, що всі роботи там такі дуже потужні і цікаві.
Ось. Ну і потім я так думаю, чому б я свої роботи тут не виставив. Взяв 8 робіт, бо я дуже люблю це число вісімка, воно і присвячено оцій моїй минулій виставці, бо вісімка – це безкінечність, це баланс, це космос. Тому я взяв ці 8 робіт, концентрат робіт. Атмосфера тут просто нереально класна, бо тут одна виставка, друга виставка, дуже багато буде зараз дітей виступати, зараз виступають вокалісти, потім буде рок-група, ще на вулиці буде великий майстер-клас, де буде створюватись величезне полотно. Ну, це просто вибух мистецтва сьогодні. Все, дуже вам дякую.
До речі, присутні мали змогу приєднатися до створення спільного полотна з талановитим художником, а також придбати собі вподобані картини. Усі зібрані кошти призначені на потреби Збройних сил України. Цікава фотозона, гарний настрій, усмішки молоді вдалося провести за ініціативи Миколаївської молодіжної ради при Миколаївській міській раді у співпраці з ГО «Молодіжна платформа» в рамках програми «Розвиток потенціалу молоді в західних областях України», що імплементується із єднання за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини. 16 серпня стартував турнір з боксу «Кубок Галичини». Це вже вкотре він відбувається у Миколаєві в спортзалі Миколаївського ЗЗСО номер 2. Тут зібрались представники з різних куточків України та навіть за кордоном, адже цьогоріч турнір проходить на міжнародному рівні. Майже 150 спортсменів різних вікових груп беруть участь у турнірі. На турнірі присутні команди боксерів з Молдови, Латвії та Чехії, а також є представники з Івано-Франківщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Закарпаття та Волині. А Львівську область представляють 15 команд Львівщини.
Зараз відбувається турнір з боксу, це вже четвертий турнір наш, який ми організовуємо, Кубок Галичини, і перший міжнародний. Ми запросили учасників з інших країн, відповідно, і з України, також з багатьох областей приїхало найбільше, звісно, з Львівської області. Учасники різного рівня, різної підготовки. Ми більше акцент робили на все ж таки дитячий бокс, щоб його розвивати, популяризувати, щоб діти бачили, що можна боксувати, можна вигравати, можна здобувати різноманітні медалі і тому подібне.
Скільки цьогоріч зареєстровано учасників?
Цьогоріч в нас понад 150 учасників.
Повторюсь, що найбільша кількість з України, з Львівської області, але також і приїхали хлопці з Волині, Закарпаття, з Хмельницька також є спортсмени. Ну і окрім цього, ми організуємо один бій по дорослих. Це буде такий, ну, скажімо так, показовий бій, щоб діти змогли порівняти, подивитися, як вже боксують дорослі, як діти.
Скажіть, будь ласка, у суботу це буде швидше як фінальна частина змагань, правильно?
У суботу так, оскільки в нас турнір, відповідно, ті, хто сьогодні переміг, будуть завтра боротися вже за перше місце, а ті, хто сьогодні програв, будуть мати змогу боксувати і за третє місце.
Угу, дякую. І на сам кінець, кого бачите переможцем, чи є у вас фаворити?
Ну, в нас одного переможця немає, в нас в кожній ваговій категорії і віковій буде свій переможець, який, відповідно, також буде нагороджений.
Головним організатором змагань є громадська організація «Україна і спорт» та Миколаїв-Дністровська федерація боксу в особі голови організації Богдана Монаршука за сприяння Миколаївської міської ради. Змагання проходять під егідою Львівської обласної організації Федерації боксу України та за сприяння Всеукраїнської боксерської спілки World Boxing. Співорганізаторами та меценатами і благодійниками змагань є Степан Козицький та Юрій Гнатів.
А вам, спортсменам, хочу побажати перемог на цьому ринзі і щоб з цього рингу ви собі торували шлях до олімпійських вершин, щоб завоювали так, як ви тут вам вдасться завоювати медалі, щоб ви їх завоювали на Олімпійських іграх, прославляли своє місто.
Ви ще встигаєте побачити змагання на власні очі, як на рингу тривають емоційні бої, можна ще у суботу на фінальних поєдинках 17 серпня з 11 години. Що таке шкільне капеланство та як має співпрацювати церква та школи, будемо дізнаватися від отця Петра Майби, голови комісії освіти і виховання Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Петро, то що таке шкільне капеланство і з якого часу зараз йде мова про впровадження його у школах України?
Так. Отже, шкільне капеланство або шкільний капелан – це є духовний наставник, який перебуває з дітьми, з вчителями, батьками і той, який дбає про духовний зріст цих осіб. Духовний зріст – це означає, допомагає формувати оцей внутрішній ціннісний стержень, на який потім людина, опираючись, будує своє майбутнє життя або своє повсякденне життя.
Фактично, в нас це річ нова, по факту декілька років, образно кажучи, вона у нас працює. Попри те, що це є дуже така відома практика, особливо на Заході. Наприклад, тільки в Європі є понад 46 тисяч католицьких шкіл, де фактично майже в кожній школі є присутній шкільний капелан, і який дійсно просто супроводжує дітей в духовному зрості. Тут і важливо зрозуміти також цей термін, тобто духовний зріст, бо деколи зазвичай дуже часто його путають з такими релігійними практиками. Ну, духовність – це не є релігійні практики, тобто релігійна практика – це є засіб для духовного зросту. І ясно, вона є потрібна для того, щоб мати можливість, або де тебе дійсно вчать звертатися до Бога тим чи іншим чином, в залежності, наприклад, навіть віроісповідання і так далі. Отже, але самий духовний зріст – це є таке, якби, свідоме, цілеспрямована дія, в якій я формую в собі духовні цінності. Тобто цінності, я не знаю, як доброта, любов, милосердя, там, дружба і все інше, над якими я працюю і над якими або в яких мені допомагають зростати. Бо, знаєте, то так само, як дитині сказати, ти маєш бути чемним. Ну, типу, це дуже красиве поняття. Але дитина мусить розуміти, що означає бути чемним і як дійсно цього досягти. Або ж то саме, як, наприклад, коли ми там кажемо, дитина має бути, я не знаю, пунктуальна. Ну, тут питання не тільки сказати, ти маєш приходити вчасно. Тут важливо є дитині пояснити, для чого це їй потрібно, і потім її супроводити в тому зрості для того, щоб допомогти здобути цю цінність. Те саме стосується всього іншого. І по факту якраз саме, як то кажуть, чітке призначення тої духовного зросту, це якраз осягнути того, хто є, скажімо так, ідеалом, образно кажучи, Бога, тобто того, кому належить наше життя. І якраз хто, як не шкільний капелан, який є експертом, називаємо так, в цій галузі, мав би можливість допомагати дітям зростати. І тому, по факту, воно в нас в Україні, скажімо так, воно діє від заснування тих, або від початку дії тих наших перших католицьких шкіл. Це фактично десь перша католицька школа була заснована в 91-му році, якщо не помиляюся. І потім воно де-не-де, як би сказати, діє в різних наших католицьких школах в Україні. Ось. Але, знову ж таки, ми поступово почали навіть говорити про це, що, знову ж таки, бачачи цей ефект цієї дії або цієї праці, ми запропонували або пробуємо пропонувати це також і на державному рівні, де також інші школи мають можливість у співпраці з церквою, мають можливість мати таку особу, яка може допомагати також і, скажімо так, державним школам, в державних школах дітям, чи батькам, чи вчителям зростати у духовному зрості.
Скільки вже священників пройшли це навчання? І чи спеціально комісія готує таких священників?
Звісно. Фактично вже десь понад 200 людей пройшло навчання, це з різних та з різних єпархій, і де також є укладені різні договори між церквою і тою чи іншою школою, і де, знову ж таки, священник на волонтерських засадах, там, позаурочний час для тих, хто це бажає, має можливість проводити зустрічі, чи це, наприклад, вчителі, чи це є діти, чи це є батьки, на запит, наприклад, там, школи, чи дітей, чи батьків, образно кажучи, вчителів.
Це зі всієї України? Угу.
І іншими словами, він є присутній, проводить ті чи інші заняття, згідно, наприклад, там, тих чи інших тематик. І то саме особливо потім його присутність і перебування з дітьми, це якраз є, чи там, кажу, вчителями, чи з це є найважливіший елемент, який, скажімо так, діє як приклад, як надихаючий момент, як кажуть, елемент, і, знову ж таки, як, скажімо так, елемент зросту і застановлення для життя.
Дякую. Священники самі будуть приходити до школи, чи школа має виявити ініціативу? І як впроваджується в освітню програму це шкільне капеланство? Тобто, як воно в ідеалі має виглядати, чи вже виглядає, чи вже є такі практики, де впроваджено і воно працює?
Окей. Отже, по факту, це чи школа може запросити, чи отець може, наприклад, там, де на нього на парафії школа, може прийти з такою пропозицією, де, знову ж таки, керівництво, розглядаючи таку можливість, тоді, образно кажучи, встановлюють, називаємо так, певні межі співпраці, ну, в межах яких тоді священник починає діяти. Мій навіть персональний досвід, фактично я був 10 років керівником школи, і також автоматично або паралельно також і був духівником дітей, вчителів, батьків. І я навіть на персональному досвіді знаю, наскільки дійсно воно є ефективне і чудове. Тобто, де коли діти, наприклад, мають різного роду питання, мають якісь потреби, потребують якоїсь поради, чи, скажімо так, якогось роз'яснення тих чи інших речей, вони мають можливість звернутися. І ти дійсно маєш можливість їм порадити, підказати, вказати. Далі, звісно, робити рішення їм. Ось, як воно співпрацює. Тобто в нас є, наприклад, є меморандум про співпрацю, образно кажучи, це, знову ж таки, керівник розглядає, якщо він погоджується, скажімо так, з умовами або, скажімо так, прописується чи уточняються певні елементи співпраці школи. Якщо, знову ж таки, ці речі вони погоджуються, тоді, образно кажучи, підписується цей договір, і, іншими словами, тоді отець, скажімо так, приступає до співпраці і до праці. З чим я деколи приходив? У нас зараз є розпрацьований такий пасторальний план, тобто де є розпрацьовані різного роду тематики на різні теми для вчителів, батьків, також і дітей різних вікових категорій, які можна,
Які це теми? Зразу так.
образно кажучи, це знову ж таки теми, які стосуються дружби, виховання, свободи, сенсу життя. Тобто такі обширні теми, які зараз є дуже важливі для дітей, наприклад, також і покликання.
Багато, наприклад, навіть дітей, які, наприклад, вони кажуть, не знаю, що робити далі, або взагалі, яке життя обрати, або як мені жити далі і так далі. Тобто це ті речі, які, образно кажучи, розглядаються дітьми, і де потім, знову ж таки, діти, навіть якщо їм є це і потрібно, навіть в такому індивідуальному порядку мають можливість прийти і, образно кажучи, також отримати різного роду роз'яснення. І, знову ж таки, це стосується, кажу, різних вікових категорій дітей, плюс, кажу, також і дітей, і батьків. Наприклад, дуже часто навіть зараз, наприклад, одна з важливих таких тем, які ми навіть розглядаємо в таких формаційних зустрічах для батьків, це, наприклад, виховання. В зарашній час багато хто з батьків, скажімо так, на жаль, не має або не знає, як правильно дитині підійти, як то кажуть, її направити або як пробувати виховувати. І знову ж таки, ми їм роз'яснюємо, тобто, що дійсно є важливо, в чому полягає сенс виховання, до чого, як то кажуть, дитина має йти, тобто як має формувати в собі оцей, як то кажуть, внутрішній стержень. І якраз це допомагає, як то кажуть, ну, типу, скажімо так, та співпраця, вона дійсно допомагає, прояснюючи різні моменти для того, щоб батьки чи навіть ті ж вчителі мали можливість більш ефективніше виховувати свої дітей.
В яких школах вже є ця співпраця? Зокрема, на Львівщині.
Так, на Львівщині,
І навіть якщо є така інформація на Стрийщині, в Миколаївській громаді, бо знаю, що деякі отці з окремих парафій з нашої Миколаївської територіальної громади пройшли це навчання.
дивіться, якщо сказати чесно, не знаю точно де, просто не знаю, верніше не володію інформацією, бо зараз не пам'ятаю, де точно в яких школах вони працюють, але знову ж таки знаю, що це є в Стрию, навіть тут в Миколаєві десь якась школа, правда, точно не пам'ятаю, яка. Бо по факту, якби, оці вони приходять, скажімо так, там, ми там не питаємо їх, скажімо так, в яку школу ви підете, або не фіксуємо це. Тобто ми їм даємо певну формацію, певні знання, певні матеріали, і, знову ж таки, документи, через які вони можуть налагодити цю співпрацю, або, називаємо так, її, скажімо так, не то, що там узаконити, але, образно кажучи, скажімо так, офіційно, якби, встановити, і вони потім, в свою чергу, знову ж таки, вільно діють. І, іншими словами, тоді йдуть в ту чи іншу школу з пропозицією, і де, образно кажучи, погоджують свою працю.
Це ми беремо до уваги Українську греко-католицьку церкву.
Так.
Як з цього приводу відносяться інші, там, Православна церква України і інші релігійні спільноти, такі, там, наприклад, як протестанти? Тобто, як це відбувається, ну, чи немає якихось розхитувань в тому плані? Непорозумінь, точніше.
Ну, скажімо так, недавно десь, щоб я не помилився, 2 місяці тому, більш-менш відбулася зустріч Ради церков, на якій також було обрано головуючого нашого блаженнішого Святослава, і де ми розглядали, як би сказати, от, Шкільне капеланство, наприклад, в школах, вони всі тільки за. Тобто вони, наоборот, це підтримують, і ми зараз будемо пробувати навіть з вересня місяця налагоджувати співпрацю, ділитися досвідом, для того, щоб, скажімо так, навіть і вони мали можливість це втілювати. Тому що, кажу, тут не йдеться про якісь, як би сказати, якусь релігійну конфесію, тобто не проповідується релігійна конфесія. Тут питання є, я кажу, духовного зросту дітей, де, знову ж таки, люди, які мають певну підготовку, певне бачення, сформоване, мають можливість його передати там, де вони є. Тому, навіть наоборот, це дуже вітається, навіть була створена така комісія освіти і виховання при Раді церков. І ми зараз десь, скажімо так, з вересня місяця, думаю, що почнемо також дивитися, як, знову ж таки, працювати навіть спільно для того, щоб пропонувати та втілювати певні ініціативи.
Як з приводу закону, зокрема Міністерства освіти і науки України, тобто вже брати трохи вищі щаблі, а також стосунки з батьками. Адже не всі батьки це розуміють, не всі батьки це хочуть, тобто як тут?
Ясно, так. Ну, дивіться, є стаття 31 закону України, де говорить, що церква відділена від держави. І в багатьох випадках нам просто це говорить, що то не можна, не можна, не можна. Ну, але це автоматично означає, що церква не може, наприклад, навіть інші організації якісь прийти з пропозицією в вільний час після урочної дитині щось запропонувати, не мали би мати можливості. Тут питання не є, що, як би сказати, що означає церква відділена від держави. Це означає, що я не можу, наприклад, як церква, образно кажучи, як священик, прийти до школи і, наприклад, диктувати йому або казати, так, ви не маєте робити, маєте робити так. Але співпрацювати ми можемо. Тобто я можу прийти і сказати, дивіться, я в межах, скажімо так, свободи віросповідання, кажу, дивіться, я можу запропонувати таку співпрацю. Або, наприклад, можу виключно тому, що є спеціалістом певними, як то кажуть, галузі, скажімо так, з точки зору духовного життя, маю можливість запропонувати певні елементи духовного зросту. Тим більше, що, наприклад, преамбула закону України, вона говорить, що освіта є основою інтелектуального, фізичного, культурного і духовного розвитку особистості і успішної соціалізації.
Угу.
Чудово. Питання є, оцей елемент духовності, духовного зросту, хто його має забезпечити? Наприклад, якщо в школі є вчитель фізкультури, який забезпечує, наприклад, фізичний розвиток, чудово.
Фізичний розвиток.
Є психолог, який допомагає розібратися з певними психологічними труднощами, проблемами, з якими можуть стикатися чи вчителі, чи діти, чи батьки. З точки зору духовного життя, хто це може забезпечити? Тим більше, що людина, це є компонент різних світів, в тому числі духовного, і знову ж таки тут важливо є допомогти людям зростати духовно. Ясно, що воно можливо, як би сказати, може, наприклад, там тягнути за собою якісь певні складності порозуміння. Але якщо ми розуміємо чітко, що, знову ж таки, коли я у вільний післяурочний час, без жодного примусу, приходжу і пропоную певну можливість, або, скажімо так, Пропоную певну пропозицію, чому, наприклад, ті, хто хоче, хто має бажання, не мав були б можливості цим скористатися. Це навіть наоборот є дуже гарна річ, бо фактично ми, скажімо так, знаєте, деколи каже, церква відділена від держави. Ну, чудово, з точки зору закону, але знову ж таки, це означає, що ми не можемо пхати носа, як би сказати, в державі, казати, як воно має бути, так само, як і держава, згідно, як то кажуть, певних канонічних прав, тобто не можна сказати, що церква має бути іменно так. Ось. Але знову ж таки, співпрацювати ж над цим ми можемо. На вільних засадах якраз і це треба, тим більше, що церква – це є люди, а не виключно структура ієрархічна і так далі.
І це треба.
Держава – це не є влада, це знову ж таки ті самі люди. Тому по факту якраз як влада, називаємо так, державна, так і церква, церковна влада, ми якраз маємо співпрацювати для спільного блага наших громадян і наших християн, чи там парафіян і так далі. Тому, скажімо так, в межах дійсно такого чинного законодавства і навіть в межах, та не тільки чинного законодавства, просто навіть людського. Тобто я не можу насильно диктувати ті чи інші речі, ті чи інші особі. Тобто це є неповага до людської гідності, і такого ніхто не робить. То наоборот, ми йдемо з пропозицією, і ті, хто мають можливість, ми таким чином співпрацюємо, допомагаємо зростати. Не бачу, щоб в тому було щось, скажімо так, про якогось протиріччя. Тим більше, наприклад, навіть є також, знову ж таки, закон шостий, як то кажуть, про освіту, де, знову ж таки, школа має можливість, як би сказати, обрати певний напрямок, тобто є певна автономія школи, закладу, де, наприклад, школа собі може прописати, що, наприклад, я хочу, щоб, наприклад, мої діти були просвічені цього року в таких-то, таких-то елементах. І для цього, я не знаю, мені потрібна така організація, яка може, не знаю, організація, яка не займається волонтерством. Я запрошую волонтерів, які розказують, в чому полягає їхній суть, їхня діяльність і багато всього, і роз'яснюючи, показують дітям, як, образно кажучи, можна дійсно співпрацювати. Або, образно кажучи, як можна, як ви кажуть, діяти і допомагати іншим. Те саме багато хто інших. Тут питання, коли воно має той ціннісний орієнтир, який ми допомагаємо дитині здобувати, якраз це є важливо, бо по факту навіть виховання – це не є просто дитині сказати, що і як має бути. Виховувати – це означає передати досвід цінностей.
Угу.
І якраз ми їх спільно маємо формувати в різний спосіб.
Дякую. Скажіть, будь ласка, і чи це буде якось йти паралельно чи окремо від такого предмету, як християнська етика в школі?
Дивіться, християнська етика, вона інакше, тобто це є предмет, який має свою програму, чітко, де ти не можеш, образно кажучи, змінювати. З точки зору капеланства, це є декілька елементів. Тобто це є в першу чергу присутність, знову ж таки, яка там особливо післяурочний час, деколи під час перерв, може відігравати певну роль, або навіть відіграє одну з найбільших ролей. Так само, знаєте, як для наших військових, скажімо так, декілька разів мав можливість там возити гуманітарку на передії. Наприклад, мені то, що хлопці мені казали, кажуть, того, кого ми реально цінуємо як капелана. Це не той, який приїжджає раз в тиждень, і нам там каже, дивіться, я є, хто хоче поговорити, приходьте. А той, який з нами кожен день в окопах. І навіть якщо ми з ним не говоримо, який просто з нами розділяє цей момент, він є просто з нами. Просто розділяє ту саму ситуацію, кажу, оцей, цей авторитет, і цього ми цінуємо. І тому першим елементом це є присутність. Друга річ, це знову ж таки є різного роду, тому що, знову ж таки, знаєте, в різний спосіб, в різні моменти в дітей можуть бути або виникати різні питання.
Християнська етика, кажу, це є певна програма, згідно якої ти йдеш і ти не можеш, як то кажуть, відхилятися. Присутність капелана – це є відповідь на різні поточні питання, які можуть виникати і які немає можливість пропрацьовувати. Тому це трошки, скажімо так, тобто, ну, досить таки інше, називаємо так. Ось.
Дякую. І як щодо нового навчального року? Чи це зараз йде так покроково, щоб розпочати шкільне капеланство? Ну, зараз, от з вересня, чи якось є проміжок часу, коли би мало воно стартувати? Як буде діяти і куди звертатися, якщо школа чи батьки захочуть налагодити таку співпрацю?
Воно так. Дивіться, воно вже діє. Просто, скажімо так, якщо, наприклад, школа мала би бажання, щоб отець, наприклад, чи якийсь священнослужитель приходив і, наприклад, допоміг їх в тих чи інших питаннях, я думаю, що достатньо є звернутися, образно кажучи, до того чи іншого отця парафія, де є поблизу. Я думаю, що він зможе спокійно відгукнутися на ту позицію, або, скажімо так, сказати, як це можливо, або, звісно, знову ж таки, не всі отці, наприклад, є здатні на такі речі. Знаєте, так само, як не всі є здатні піти бути військовими капеланами чи медичними, також і стосовно цієї речі.
Угу.
Тому, фактично, знову ж таки, звертаєшся до церковної влади, де тоді, образно кажучи, церковна влада тої чи іншої єпархії мала би відкликнутися. В кожній єпархії є голова комісії, до якого, знову ж таки, дійде це питання, і він вже тоді розгляне, скажімо так, з місцевими отцями, воно, знаєте, ділиться по деканатах та далі, хто би мав можливість підключитися до такої співпраці з школою. Рівно так само, як і отець, який, якщо має бажання, просто приходить з певною пропозицією, наприклад, навіть пасторального плану чи діяльності, його пропонує.
Угу.
Дирекція розглядає, скажімо так, чи з батьками, вчителями і так далі, і тоді визначають певні, скажімо так, певні моменти. Ясно, ті, хто не хочуть, ну, типу, або хто є проти, ну, типу, тут спокійно ми поважаємо, як то кажуть, свободу людини, це не означає, що то, тобто, ну, під час уроків самі ніхто там не буде приходити і там щось говорити. Це є післяурочні моменти, де, образно кажучи, є можливість на, скажімо так, на його присутність і, образно кажучи, на проведення тих чи інших заходів.
Дякую. І наостанок, чи буде хтось, ну, зокрема з комісії, контролювати отців? Ну, тобто можна навчитися, всюди є людський фактор присутній, тобто чи хтось буде, ну, якби, ну, нести відповідальність за це навчання, так би мовити?
Звісно. Звісно. В першу чергу, хто несе відповідальність, це є комісія, Патріарша комісія освіти і виховання, за якою є відповідальні. І знову ж таки, потім також програми, в основі яких є ця програма, на основі якої ми їх формуємо, і іншими словами, і даємо зрозуміти, в чому би полягала чи такі їхні дії. А друга річ, знову ж таки, хто є прямий відповідальний, знову ж таки, з них це є місцевий єпарх, Якому вони підкоряються. І тоді ясно, само собою, знаєте, не всі люди є святі, те, коли може бути якийсь елемент. Це означає, що школа, знову ж таки, згідно договору співпраці, ну, іншими словами, чітко діє, звертається, і тоді з тим отцом, ну, так, <laughs> проводяться відповідні розмови, якщо дійсно є якісь певні елементи, де реально є щось недопустиме. То так, як і всюди, коли, наприклад, хтось щось десь переборщає чи робить не так, ну, треба на це звертати увагу і так далі. <clears throat> Якщо десь, наприклад, буде якась в певній мірі прогрішність, ясно, що дирекція <clears throat> має всі права і можливості розглянути це чи інше питання, переговорити з отцем, в крайньому разі розірвати договір, поставити до відома, образно кажучи, місцевої єпархії, на тому кінець.
Дякую. І ще теж наостанок у нас так продовжується гарна розмова.
Без проблем.
Чи в процесі навчання бували такі моменти, коли вже по священнику, ну, видно, тобто, що він не буде займатися дітьми? Ну, тобто, ну, є добрі професора, науковці, але не вихователі. Ну, якось так. Чи були такі моменти, де комісія давала рекомендацію, що краще тому чи іншому священнику не бути шкільним капеланом?
Та навіть, наприклад, щодо <clears throat> персонально пам'ятаю, що щодо двох людей, то ми просто, бо фактично кожен раз, коли ми, наприклад, проводимо ці вишколи, ми потім пробуємо аналізувати ті особи, тих осіб, які у нас є, які проходять наш вишкіл. І знову ж таки ми даємо певні рекомендації, тобто звертаючись до голови комісії місцевої, який ясно, що ставить до відома, як би сказати, місцевого єпарха, тому що фактично той, хто дає дозвіл, щоб та особа пішла в ту чи іншу школу, це і місцевий владика, тобто місцевий парх, який каже: окей, я тобі даю декрет на цю справу, або ж не даю тобі декрет. З іншої сторони, ми нікого не заставляємо приходити до нас на ці курси. Тобто є певна роду програма, хто бажає, вони, образно кажучи, записуються, приходять. І потім, знову ж таки, ніхто нікого не заставляє йти в школу працювати. Тобто ти, наприклад, прийшов на програму, вроді би ти є нормальна людина, називаємо так. Але ти реально дивишся, бачиш, що воно тобі, ну, не підходить, що дійсно тобі буде заскладно, або ти не можеш, або, знову ж таки, є ще різного роду роботи, які ти ще, або обов'язки, які ти маєш, і ти не маєш можливості. Ну, типу, то не то, що після нашого вишколу обов'язково отець має йти до школи. Тут ясно, що він має прийняти рішення, знову ж таки, ми маємо розуміти, хто він, що він, за нього бере відповідальність місцевий єпарх і так далі. Ми, ясно, з нашої сторони забезпечуємо всім для цього необхідним. Плюс є голова комісії, який також контролює і час від часу там може навіть почути якийсь відгук, і відповідно до якого пробує тоді діяти. Тому тут, ну, я, скажімо так, я розумію, можуть бути різного роду виклики, проблеми, але, ну, всі ми дорослі люди, чітко тоді діємо і, скажімо так, розбираємося з тою чи іншою проблемою.
Дякую вам, отче Петро. Про духовне зростання дітей у школах не тільки Миколаївської громади, а й всієї України розмовляли з головою комісії освіти і виховання Української греко-католицької церкви отцем Петром Майбою. Більше новин дивіться, читайте та слухайте на сайті Миколаїв на Дністрі media-online. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.